В Глобинській міській громаді розпочався розгляд електронної петиції «Зробимо допомогу ВСУ вагомою». Що це за петиція, як громада взагалі допомагає військовим?
Цю петицію запустив Торяник, це помічник народного депутата Олексія Мовчана. Мету, як він переслідує, нам взагалі не зрозуміло, тому що Глобинська громада, як і всі громади, регулярно надають допомогу військовим. І всі ми вважаємо, що ця петиція носить виключно популістичний характер.
А як допомагає громада загалом?
Громада загалом витрачає до 10% бюджету розвитку на допомогу військовим.
Ну, в сумі це приблизно скільки?
Ну, кожного місяця це по-різному. За минулий рік потрачено понад 10 мільйонів. В цьому році також ми потратили більше, ніж 4 мільйони вже на допомогу, навіть більше, ніж 5 мільйонів, половина від минулорічної суми. І на цьому ніхто не зупиняється. Допомога військовим іде щомісячно, регулярно в різних напрямках.